Ми всі хочемо захистити себе і своїх дітей. Але іноді страхи беруть гору над здоровим глуздом. Сімейний лікар Ольга Щербина-Бабенко розкаже, чому люди досі бояться щеплень і що з цим робити. А що таке антивакцинаторство, звідки воно взялося і хто все це поширює?
Антивакцинаторство, на жаль, походить з багатьох різних джерел. Це і релігійні погляди, політичні. На жаль, один із найбільших сплесків антивакцинаторства відбувся в 1998 році, коли британський науковець Ендрю Вейкфілд в одному з престижних журналів написав статтю, що він пов'язує КПК, вакцинацію, з розвитком аутизму у дітей. Після цього
А він, його профіль який? Він хто він?
науковець, лікар. Після цього було проведено розслідування і виявилося, що він отримував кошти хабарі від адвокатів, які подавали судові запити проти фармвиробників вакцин. Стаття була відкликана, цей науковець був позбавлений лікарської ліцензії. Але міфи поширюються і досі.
Але ж воно...
Немає жодного зв'язку з вакцинацією і розвитком аутизму у дітей, так як розлад аутичного спектру – це генетичне захворювання, з яким дитина народилася, і його просто неможливо спровокувати вакцинацією. Це те, з чим дитина вже народилася, це гени.
Чому люди бояться щеплень? Це вони бояться уколів, чи вони дійсно так не довіряють державам? Як ви вважаєте?
Ну, знову ж таки, це багато факторів. Багато пацієнтів дуже бояться ін'єкцій, будь-яких медичних маніпуляцій. Пацієнти не довіряють державі. На жаль, дуже багато розпоширюється різними там конспірологами інформації в соціальних мережах. І пацієнти не хочуть звертатися до лікаря, якому вони довіряють, не хочуть читати доказову інформацію. У зв'язку з цим відбувається ось ця недовіра до вакцин.
Тобто ми можемо сказати, що лікар як такий не має авторитету чомусь.
Так. Можливо, варто тоді знайти для себе лікаря, якому ви будете довіряти. Ніхто не примушує кожного пацієнта звертатися до конкретного лікаря. Якщо у вас не склалися відносини, у вас є якісь сумніви, я кожному пацієнту завжди говорю, ви маєте право піти на альтернативну консультацію до іншого спеціаліста, обрати того, який для вас буде більш авторитетним.
Давайте про вас. Чи ви вакцинуєтесь, чи ваша сім'я вакцинується?
До речі, це дуже гарне питання, так як коли пацієнти приходять із запитаннями про вакцинацію, дуже важливо лікарю На своєму прикладі показати, що це безпечно, що це потрібно робити. Наприклад, на цьому тижні в понеділок вакцинувалась я та моя дитина від грипу. На цей сезон ми захищені.
У вас були якісь або у дитини побічні ефекти?
Ні, все прекрасно.
Все чудово пройшло.
Все прекрасно. Жодного не доводилось навіть приймати препарати для зниження температури.
Угу.
Все окей. Але навіть якби вона піднялася, всі пацієнти мають бути до цього готовими. Це є варіантом норми до 3 днів підвищення температури. Обов'язково кожен лікар після вакцинації це пацієнту проговорює, прописує в рекомендаціях. Якщо пацієнту це доступно розказати, хвилювань ніяких не буде.
Що ви відчуваєте, як реагуєте, коли ваш пацієнт каже вам, що я не вірю в вакцинацію і не люблю вакцинуватися і не роблю цього?
Ну, звісно, стараюсь переконати, розказую про те, як важливо себе захистити, особливо від страшних летальних захворювань. Наголошую, що показую своїм прикладом, що це потрібно. Ми повинні вакцинувати пацієнтів ще й з метою розвитку ускладнень. Наприклад, в минулому році пацієнти з підтвердженим грипом в цьому році прийшли і були одні з перших, які були провакциновані. Бо в минулому році після їхнього одужання я зразу їм сказала, наступний рік, будь ласка, обов'язково приходьте. До речі, якщо пацієнт захворів на грип в цьому сезоні, не провакцинувався, ми повинні все одно провакцинувати його навіть після перенесеного захворювання. Не забуваємо про штами.
Навіщо?
Не забуваємо про штами. Грип А, грип Б. Тому, будь ласка, навіть після перенесеного захворювання вакцинуватися потрібно.
Угу. Ви кажете, ви переконуєте пацієнтів. А чи вдалося вам переконати, або який відсоток вдається переконати?
Дивіться, дуже багато приходить пацієнтів, які просто не мають достатньої інформації. Їх не доводиться переконувати. Просто ми їм надаємо цю інформацію, вони почули і виконують рекомендації лікаря. Відсутність інформації у пацієнта ще грає дуже велику роль.
Давайте змоделюємо ситуацію. Якщо людина відмовляється від щеплення, то які для неї наслідки протягом життя? Якщо беремо середню якусь людину, середнього пацієнта. І які наслідки для суспільства, якщо всі відмовляються від щеплень?
По-перше, наслідки для суспільства – це спалахи пандемії, да, захворювань, великий ризик інвалідизації, летальних наслідків і великий ризик госпіталізації.
Як ви вважаєте, через 10 років від 100% населення, яка кількість залишиться в живих?
Якщо
Якщо зупинити вакцинацію одним днем і далі взагалі жодних вакцин.
не можу вам сказати, так як ще ж будуть пацієнти, які вже отримали вакцинацію. Так як буде високий ризик інвалідизації, летальних наслідків, відповідно, зменшення кількості населення.
Яку одну пораду ви можете дати тим, хто боїться вакцин?
Не бійтесь.
Ну, а що можна їм почитати, подивитися, якусь літературу, якийсь сайт, що-небудь?
Ви заходите на сайт МОЗ, там є спеціальний розділ, навіть там вакцинація, НСЗУ постійно розповсюджує інформацію. Але Дуже важливо для пацієнта ще живе спілкування, тому оберіть для себе лікаря, з яким у вас будуть довірливі відносини, і запитайте про це на консультаціях. Розкажіть, не бійтесь про свої побоювання, і лікар зможе вам аргументувати, чому боятися не варто і як це безпечно вакцинуватися.
Прямо зараз ви можете знайти кваліфікованого фахівця і записатися на консультацію. Лінк в описі під цим відео. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку, щоб не пропустити нові корисні відео. DOC.UA – це швидко, зручно, здорово.